Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Давайте подивимось, скільки пропонують за роботу електриком у такому місті, як Одеса. Дивимося на а, сайті робота крапка ю а. Ось цьому сайті, одному з найпопулярніших сайтів у пошуку роботи. Тут набираємо електрик, тут місто Одеса і бачимо сто п'ятнадцять вакансій. Давайте подивимось, що пропонують, і порівняємо ці пропозиції з пропозиціями у інших містах. Ну, то, що вже є на нашому каналі, це пропозиції у Львові та Києві. І я маю плани продовжити цю серію оглядів з пропозиціями по зарплатні для електриків. Майстер з підключення інтернету та кабельного Т В тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень. Так, ну, цікава пропозиція. Якщо вам теж цікаво, заходьте. І якщо ви така, така примітка плануєте на дядька і далі працювати, заходьте, цікавтесь та працюйте. Йдемо далі. Електромеханік двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Майстер з ремонту електроінструменту, це фірма Дніпро-М пропонує. Так, сімнадцять тисяч гривень ми бачимо. Ті вакансії, на яких не вказана зарплатня, я пропускаю. Електромеханік тридцять три тисячі гривень. Давайте подивимось, що це за пропозиція. Хто це? О, нова пошта. Електромеханік. Що треба робити? Обслуговування електрообладнання та засобів автоматики на конвейерному автоматизованому обладнанні, робота з налаштуванням частотних перетворювачів, контролерів щитів, управління, обслуговування тої техніки, якщо узагальнити, яка є на новій пошті. Якщо цікаво, звертайтесь, тридцять три тисячі гривень пропонують зарплатню. Дивимось далі. Далі. Монтажник електричного обладнання п'ятнадцять-двадцять тисяч, технік з ремонту обладнання. Ну, давайте подивимось, що тут. Що це за обладнання, що треба робити. Вимоги, так, обов'язки ось. Обслуговування домофонних систем, металоконструкції, встановлення, демонтаж електротехнічного обладнання. Ну, наскільки я розумію, це пов'язано з домофонами. З домофонами. Ось така пропозиція. тридцять тисяч, від двадцяти до тридцяти. Ну, це те, що обіцяють, те, що будете отримувати, я не знаю. Можливо, так і буде. А можливо і ні. Автоелектрик Toyota не має зарплатні. Йдемо далі. Далі, далі крутимо. А, давайте подивимось на першій сторінці, щоб було. Це друга сторінка, я трошки проминув. Так, електрик.
тридцять тридцять п'ять, тридцять, новий персонал. Монтажних сонячних електростанцій інверторів. Ну, так, так цікаво, але бачите, зарплатню не вказують, не вказують, тому, тому, тому проминаємо. Чому не вказують зарплатню, не знаю. Це, на мій погляд, величезна помилка. Електрик-діагност Toyota від сорока до сімдесяти тисяч гривень. Бренд Toyota вам не треба рекламувати. Заходьте, якщо вас цікаво і вас візьмуть, то ось таку зарплатню пропонують. Ну, якщо у підсумку, якщо у коротенькому підсумку, то доволі багато вакансій в місті Одеса. Знов таки досить такі пристойні, пристойні оклади, досить пристойна оплата для електриків у порівнянні з невеличкими містечками. І невеличкий спойлер, як завжди в кінці таких оглядів, що працюючи на себе, а не на дядька, ви можете мати вільний графік, ви можете мати набагато більше грошей. Для того, щоб їх мати, підписуйтесь у нас Telegram за посиланням в опису цього відео. Вас там чекає подарунок. Це електронний звіт «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Заробляйте більше та несіть світло людям.